Чуєш рик? Тут динозаврів види ще не зник, круте авто. Трансформери, роботи із квантовим ядром. Нам допоможе сила кванта. Візьмися міцно за кермо. Пора у бій, бо чатує там лиходій. Тримайтесь, друзі, ми летимо. Чуєш рик? Тут динозаврів, види ще не зник, борись зі злом. Команда Диностер рятує мульти всесвіт знов.
Діностер.
Динонянька, найважче завдання. Тітко Лоро, скільки чекати?
Майже готові. Хто буде млинці?
<laughs> О! Так, нарешті!
Тріно, що ти хочеш розповісти?
Бекс хоче квантові ядра землі.
Що?
Що? В землі є квантове ядро?
Цілих 12. Ми з Бексом знайшли одне на південному полюсі, інші розкидані.
Він на них полює. Мабуть, знає, як скористатись ними.
У нас проблема. Квантові вібрації Землі значно сильніші, ніж у диносвіті. Якщо Бекс збере всі ядра Землі, то здобуде неймовірну силу.
Силу, з якої чинитиме страшні злочини.
Тому я й прийшла до професорки. Треба знайти ядра раніше за Бекса, інакше він знищить світ. А?
Ха-ха! Гляньте, хто прийшов погратись. О, милесенькі.
Привіт, малеча. Що за... А, хіба безпечно тримати тут динозавриків, професорко?
Не дарма турбуйся. Я саме думаю, що робити. Але поки що треба, щоб ви понянчили динозаврів на моїй дачі на горі Соріо.
Нянчити? А ні. Я маю інші справи. Наприклад, знайти квантові ядра землі до Бекса.
А?
А? А, відчепись, я маю йти.
Навряд чи ти маєш вибір, Тріно.
Угу.
А? О! О!
Я зафіксував сигнал Диностера на горі Соріо. Ви маєте їх спекатися. Цього разу назавжди.
Ми не підведемо, Бекс. О, спинись, гидота.
Лучо, ану лови!
Лови!
Ловлю, ловлю! Ей, він мій!
А, іди грайся зі своїми друзями.
<laughs> Молодець, Роді, а тепер спробуй зловити це! Воу! О! <laughs> Воу!
А? Ні, досить. У нас нема на це часу.
Я тебе не чую! Пасуй нам! О! О! Ого! <laughs> Бачиш, Тріно, ти вмієш розважатися.
Я не розважатись прийшла, Лучіо.
Тріно, стривай!
Куди вона йде?
Народ? Я більше не чую динозаврів.
А?
А?
Ой-ой. Треба їх знайти, поки не стало щось погане.
Це точно.
Згодна. Вперед!
Ха-ха-ха-ха. Піймались.
Сліди. Вони тут пробігали.
Краще працювати самій. А? Що це таке? Пастка! Тут ще хтось. Динозаврики у небезпеці. А?
Ні, не втечеш. Сюди.
Спиніться!
А?
Шок-ланцюг пуск! Не бійся, ти у безпеці. Вами Бекс замінив мене.
Плювати, хто ти така.
Вам кінець, Вів!
В атаку!
Раптор, удар!
Анкіло, удар!
А?
Відпусти динозавриків, Вік.
Так, це кінець.
Це не кінець, поки я так не вирішу.
Такий собі видався відпочинок. Ненавиджу відпустку!
Ні!
Зловив! Швидко забираємося звідси.
Анкіло, удар! Я їх наздожену! Технозавр ваш!
О, дякую!
Ай! Ай! Де диномобілі?
Мають приїхати вже! Швидко у тачки!
Вперед!
Час розплати! Юху!
Діностер, почати комботрансформацію! Раптор Трон! Знайти і врятувати!
Стегобласт Вінг! Пора до бою!
Сміливі Дино режим трансформація! Мене не забудьте!
Їх аж троє!
Без паніки! Зосередьтеся!
Це голограми!
Треба знайти справжнього!
Який з них справжній?
Скоро ми розбагатіємо.
Вам мене так легко не спекатися.
Ага, це гарна нагода випробувати нову примочку нашої тачки.
Це усе, що ви можете? Відчуйте справжню могутність. Мозабур удар!
Що нам робити, бос?
А тікати!
Ви у нормі? Ходімо, нам пора додому.
О!
Та їх тут десь уже мільйон!
Нас повністю оточили!
У цьому немає сенсу! Чому б не знайти справжнього технозавра?
Має бути якась відмінність між справжнім і його клонами. Але яка саме?
Народ, гляньте! У несправжніх технозаврів немає тіні!
Тоді шукаємо тінь. А? А? Ось і справжній. Голомеч!
Голомеч!
Маленький, іди сюди. Погляньте.
О!
Гей, привіт! Це Тріна!
Тріна!
Повернулась!
Ти врятувала малюків.
Це було нескладно. О. <laughs>